Дай Боже здоров'ячка. Я планував сьогодні інше відео, розказати вам за вайпера, чи варто брати. Але в мене так сталося, що я його не можу зняти по тій причині, що повиривало мої йобані салінблоки. От, і ми цю причину будемо в цьому відео конкретно рішати. В принципі, на руському ютубі це в принципі є. Звідки я взяв, як я це маю зараз порішати, так аби зробити це до порядку, до ладу. На нашому україномовному ютубі такого, в принципі, нема. Багато питаються у різних чатах, форуми, різні чати, як що вайпери мають, різні форте, коротше, різні форуми, чати в телеграмах, інстаграмах, і часто говорять за цю проблему. От, і конкретного рішення, де чітко по пунктах, ну, ніхто не написав. Зараз я вам покажу, як це буду рішати я. Найперше беру такого мотоцикл у руки і кигну його тхаки. Знімаю мотик на цегли. Зараз будемо знімати колесо. Зняв я колесо, гружу його у гольфа, везу до токара. Відвіз я це колесо до токара, сказав, що буде якраз коли приїду з навчання, десь четвер-п'ятниця, мені люкс. От. Продовжуємо рішення тої проблеми. От. Забрав я вже колесо. Мені токар виточив вже втулки. Зараз вдома покажу. Також іду в магазин, куплю приблизно такі болти. Бажано чорні, бажано трошечки коротші, теж з шайбами, з граверами такими якимось. Токар розповідав, що найважче було старі салінблоки, ті йобані, повибирати. От. І вточив от такі толки. От зараз ставимо зірочку. Штопорне кільце зараз зразу заставляю. Бля, давай. Чуть-чуть. Ура! Штопорне кільце заставив, хоч його можна, в принципі, і не ставити. Тепер достаю новенькі болти, які купив у Векторі в Коломиї за 55 гривень. За гравера і болти. До гравера добре би теж були чорні, але їх не було вже, які є. Ну, я їх, може, потім поміняю скоро десь. Надіюсь, токар зробив нормальну різьбу. О! О, пішло. Так казав капнути масло, аби потім легко було відкрутити. Ну, я зараз всі чотири наживлю і пшикну якоїсь змазки туди. Так, я наживив кілько міг, тепер ключем. Все, це як закручу, то хуй хто відкрутить.
Я таки не зміг закрутити, то везу його знову до токара, скажу, най токар або докрутить, або якщо я зірвав різьбу, най наріже ще раз. Я думаю, то недовго часу займе і думаю, що він мав би нарізати і закрутити, то помогти мені. Він ще раз різчиком пройшовся, і я вже легко позакручував уже сам тут, прямо на місці. Зірочку закрутив. Все, лишилось тільки поставити. Можливо, того, що я або урвав різьбу, або вона була лихо зроблена. Важливо також дотягати навхрест, щоб було дуже моцно за цей закручено. От отак. Отак, потім цю. А потім цю. Потім оцю. Що тепер лишилось всього нічого, лише поставити. Та й все. Що, зібрав і в теорії Viper на ходу. Їду тестувати ще під кінець відео, бо не казали, що я щось там робив, а навіть не виїхав. Скажу, що різницю в їзді вже відчутно, не знаю. Не знаю, що то з мотоциклом, але різницю відчутно. От. Як мотор робить, так він і їде, нічого не затримує. От, як нажав, він зразу їде. Його нічого не тримає тут. І я думаю, що це все-таки Салінблоки, бо він якось інакше рушав.
От такий вийшов відос на ютубі. Проблему я рішив, тепер спокійно можу різко стартувати, бернаути всякі такі дешеві понти, все це можу вже робити сміло. Лише щось мотор уже не вигрібає після своїх 16 тисяч. Коротше, а за 16 тисяч за сам мотоцикл я вже розкажу в наступному відео. Так що приписуйтеся і всі бувайте здорові, щасливі, кладіть лайки, пишіть в коментарях, про що ще розповісти про Вайпера, або взагалі, або куди поїхати, може влог якийсь буде, може з Вайпером, може пішки, може поїздом. Плани є. Так що підписуйтесь. Все, бувайте здорові.